Вітаю вас в ефірі програми «Місто спорт», в студії Олег Ендрексон. Минулих вихідних фінішував зимовий чемпіонат міста з футболу. На стадіоні шахти «Батьківщина» пройшли фінальні ігри та нагородження переможців. Детальніше у сюжеті Всеволода Прокоф'єва.
Цієї неділі на стадіоні шахти «Батьківщина» відбулося справжнє свято футболу. Там підбивали підсумки зимової першості міста, яка цього року проходила за новим форматом. Протягом сезону було організовано три окремі турніри: пам'яті Валентина Новікова, пам'яті Анатолія Саковича та турнір на призи Героя соціалістичної праці Анатолія Сторожука. За їх підсумками визначилося 8 найсильніших команд, які кваліфікувалися до заключної частини першості – Кубку переможців. У фіналі турніру команда «Ліцей» із селища Казанка подужала більш іменитих футболістів з Лозуватки. Напружена зустріч завершилася із рахунком 2-1.
Обыграли очень сильную команду, которая является вице-чемпионом города, обладателем Кубка Днепропетровской области. Для нас это очень почетно. Готовились очень серьезно. Хоть и говорят, что зимнее первенство – это всего лишь подготовка к летнему, но задача у нас была максимальная. Я думаю, не только наша команда хотела победить. Много было достойных команд, но удача улыбнулась нам.
Одразу ж після гри урочиста церемонія нагородження. Вшановували на ній не лише тріумфаторів фіналу, а й ті команди, які посіли перші місця у відбіркових змаганнях. Так, свої нагороди отримали команди «Колос» та «Ветеран» із Софіївки, а також згаданий чемпіон «Ліцей». Загалом же у зимовому чемпіонаті міста з футболу взяли участь 27 команд з Кривого Рогу та сусідніх районів. До плей-офф потрапили одразу 4 криворізькі колективи. І хоча здобути перемогу на домашньому турнірі не вдалося, керівництво федерації все ж таки вбачає у цьому позитивні моменти для розвитку футболу в місті.
То, что играют команды, будем говорить, приближенных районов в Кривом Роге, это свидетельство о том, что наш чемпионат интересен и очень много команд хотят участвовать. Поэтому я считаю, что это большой плюс.
Чим турнір дійсно здивував, так це великою кількістю фанатів. Зокрема, фінальний матч відвідали близько 400 чоловік. У міській федерації футболу вважають, що такий інтерес вболівальницької аудиторії спонукатиме команди до підняття рівня гри та у підсумку сприятиме поверненню Кривого Рогу до футбольної еліти України.
В Кривому Розі відбулися змагання з художньої гімнастики «Саксаганочка-2015». Судді обирали кращих з-поміж учасниць із різних міст України. Деталі в сюжеті.
Свято спорту, краси та грації. Шостий відкритий турнір з гімнастики «Саксаганочка-2015» проходив у спорткомплексі «Локомотив». 2 дні стрункі та тендітні дівчата доводили професійним суддям свою вправність у найжіночнішому виді спорту.
Я уже несколько лет занимаюсь гимнастикой. А на соревновании заняла третье место.
Гимнастику я выбрала потому, что мне он больше всего нравится. Это женственный, красивый вид спорта. И еще потому, что мама захотела. Хотела победить на чемпионате Украины.
За словами головного судді змагань, цього року 250 учасників з'їхалися до Кривого Рогу з різних міст України.
К нам приезжают практически все команды Украины, Днепропетровской области, Запорожской, Черкасской, Кировоградской. Конечно, очень жалко, что в этом году не приехала Донецкая область. Но все равно у нас детей очень много. Детки соревнуются в разных возрастных категориях, начиная с 2010 года и старше, мастера спорта. Конечно, очень нас лидирует Днепропетровская школа Олимпийского резерва. Мы за ними тянемся, всегда они к нам приезжают, и мы очень рады их видеть.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендрексон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.